Всім привіт! І сьогодні розкажу вам про топ-5 ресурсів для навчання і саморозвитку семикласника. Ну що, поїхали? Вікіпедія – це вільна енциклопедія. З моменту заснування 2001 року Вікіпедія швидко перетворилася на один із найбільших сайтів інтернету. Тут можна знайти все, і я нерідко шукаю інформацію в цьому сайті. Duolingo – електронна платформа для вивчення мови і перекладу тексту, що має платний та безкоштовний види акаунтів. Сервіс розроблений так, що під час уроків користувачі допомагають перекладати веб-сайти, статті та інші документи. Всеукраїнська школа онлайн – державна веб-платформа та телевізійна школа дистанційного навчання для школярів 1-11 класів та вчителів. Matific – онлайн-сервіс, у якому зібрані яскраві та динамічні ігри, які допомагають зробити вивчення математики дійсно захопливим. Платформа містить відеоуроки, тести та матеріали для самостійної роботи з 18 основних предметів. Ну і все, якщо вам сподобалося, то поставте лайк, ну і до зустрічі.